В Коростишеві близько тисячі людей двадцять восьмого травня прийшли попрощатися з трьома дітьми – Романом, Станіславом та Тамарою Мартинюками, які загинули внаслідок російської атаки двадцять п'ятого травня. Батько, близькі, друзі, однокласники, вчителі та небайдужі несуть квіти до місцевого будинку культури.
Внаслідок удару окупаційними військами по нашій території нашої держави, нашої громади у нас, на жаль, загинуло троє дітей, троє дітей з однієї родини. І сьогодні ми віддаємо належну шану світлій пам'яті наших, нашим дітям і проводимо їх в останню путь. І зараз ми знаходимося на місці, де буде проходити прощання з дітьми, після чого відбудеться чин поховання. Це багатодітна родина, в якої п'ятеро дітей. Слава Богу, двоє старших дітей, вони вже були окремо, проживають окремо, і вони не перебували в час удару в даному будинку. А ось саме в цьому будинку, де було двоє дорослих і троє дітей, загинули всі діти, батьки залишились живі, мама в тяжкому стані, вчора її прооперували.
Знаєте, про цих дітей тільки найкращі спогади. Шкода говорити сьогодні, що це спогади, тому що це діти еталон доброти, еталон вихованості, еталон впевненості в собі, еталон віри в завтрашній день. Це діти, на яких ми покладали величезні надії. Це діти, виховані в любові батьків. Це діти, які щоденною своєю працею допомагали людям у всьому, у будь-якому проханні. І це діти, які мали стати завтрашнім днем української нації. Нам дуже шкода, дуже боляче втрачати саме таких дітей, тому що доброта – це був їхній девіз життя.
За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христового втішення, Господу помолимо. Щоб визволитися їм від усякої скорботи, печалі і зітхання, і вселитися їх там, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимо.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.